Хей, друзі! Сьогодні у нас дещо футуристичне, агресивне і максимально стильне. Це Champion S-Wave Black Silver. Кроси, які виглядають так, ніби їх створили для гонщика з майбутнього. Чорний і срібло — поєднання, яке завжди в топі. А тепер давайте розбирати, що тут ще цікавого. Перше, що впадає в очі, це хвилеподібна підошва. Саме вона дала назву моделі S-Wave. Виглядає динамічно, потужно і точно не дасть залишитись непомітним. Верх зроблений з поєднання сітки та синтетичних накладок, що точно дає надійну фіксацію. Ось ці сріблясті вставки додають техноестетику, ніби це частина спортивного суперкара. А ось тут найцікавіше. Підошва не просто круто виглядає, вона ще й м'яка та пружна, ідеальна для міського темпу життя. Відчуття? Як ніби твої ноги сказали дякую за комфорт. Champion S-Wave Black Silver – це стиль, що випереджає час, зручність без компромісів і дизайн, який говорить сам за себе. Якщо ти за футуристичний вайб і комфорт одночасно, ця пара точно для тебе.